Розмитнення Citroen C3 Picasso 1,4 бензин 2010 року. Скільки коштує такий автомобіль і скільки коштує його розмитнення в Україні? Автомобіль, який ви зараз бачите на екрані, наша клієнтка самостійно купувала в Польщі, заплативши за нього 9,5 тисяч злотих. Це є еквівалент 2300 доларів. Звичайно, митниця цю ціну пропускати не хотіла, вони хотіли порахувати від 15 тисяч злотих, тобто по аналогу, які автомобілі заїжджали за попередній період. Але ми замовили звіт експерта на цей автомобіль і доказали, що його реальна вартість 2300 доларів. Далі витрати. Доставка 400 доларів, митниця 1900 доларів, сертифікація 70 доларів, перша реєстрація 120 доларів. Разом 4790 доларів. Пробіг автомобіля 160 тисяч кілометрів. Аналоги стартують від 5800 доларів на сайті Авторія. Якщо б ми погодилися б на ціну митниці, наша б клієнтка переплатила б мінімум 300-400 доларів. Але цього робити не потрібно. Якщо автомобіль офіційно купили дешевше, потрібно стояти на своєму, замовляти звіт експерта, і тоді у вас не буде жодних проблем. Українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо.